Зеленому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все.
Де це я?
Та у нас же, у нас, дома, синку.
Мамо, дозвольте вас так називати, бо ви така, як і моя мати.
Нічого, нічого, дитино. Наталко, ходи но сюди. Одужав вже наш козак. Дякую тобі, сину, що врятував мою доньку.
Слухай, Наталко.
Так, мене звати Наталка.
А по батькові?
Денисівна, але зви просто Наталкою, нас не звикли.
Добре, може, скажеш і прізвище?
Сірківна, мій батько Сірко, і дід теж Сірко, і прадід, всі Сірки.
А то все ваш рід?
А це ми кішку ловили. Оце торік, і оце. А це ще давніше. Це батько з Миколою, брат мій. Там же на ловах тигрів і загинув. Орел був.
Та навіщо ви ж їх ловите?
От ще й питання. А як же ти думав? Бог не без милості козак не без щастя, казав наш дідусь. А ми його онуки.
Дивно тут, наче я вдома, на Україні. Рушники, квіти, іначе не вдома. Дивно. Я скільки дивлюсь на цю вашу хату, і мені якось дивно. Всередині вона вибрана, ще й розмальована по-нашому, а зовкола вигляд сибірський. Як же ви тут опинилися?
Ой, сину, я сама довго не могла звикнути. Це ми тут живемо так, для промислу. А жили ми раніше в Києві. Так тут наші люди і назви подавали українські. Київ, Чернігів, Полтавка. Тут де не поїдеш, то з Києва виїдеш, а в Чернігівку приїдеш, з Чернігівки виїдеш, в Полтавку приїдеш, в Катеринославку, по всім Уссурі та по Амуру, як дома.
Сім'я у нас була велика. Ще до революції батьки подалися до Сибіру. Спочатку довго борсалися із злиднями, але ж потім і жили краще. Жили ми чесно, трудилися щиро, хліб сіяли, промишляли звірину, ходили з курами у Маньчжурію в Китай, копали золото, ловили звіра живцем. Жили ми тут ліпше, як вдома. Це була наша друга Україна, нова Україна, сину, але щасливіша.
А за Україною ви скучаєте? Та ви, мабуть, її не пам'ятаєте.
Я часто згадую своє дитинство. Іноді на мене находить туга за рідним краєм. Як згадаю мамині розмови про ті сади вишневі, про зорі, я й волошок тут не бачила. Барвінку, чорнобривців, зберігся он пучечок, з України завезений, переселенці подарували. Пахне рідним краєм, так би й полетіла туди, до рідного краю. Як же там на Україні нашій зараз, сину?
Мамо, мамо моя, нема вже того тихого краю, нема України тієї, сонячної, ясної. Мамо, як вам сказати, що садки вишневі повирубувані, ріки збаламучені, степи сльозами опоєні, небо, мамо, ви чуєте, небо ясне людям потемніло. Мамо, мамо моя, нехай, нехай не знає, хай любить її такою, хай пам'ятає її щасливою, радісною, сяючою.
Мамо, ти тут уже.
Що, козаче, брикаємо вже? А ми тобі гостинця привезли.
Два ведмеді. Ось гляньте, мамо.
Побачимо, який ти стрілець, синку, і коня матимеш літого. На полювання підемо, промишляти треба.
Уже б ви й мене з собою брали, або що, як мені самій тут нудьгувати.
Хороші в мене діти. Я весь час дякую Богові за те, що послав мені таку втіху. Така вже материнська доля – проводжати і зустрічати. Скрізь на людей чигає лихо, і на печі від долі не втечеш. Таке вже материнське серце. Добру путь вам, з Богом, у сміливих завжди щастя є.
Дякую.
Святвечір вже. Чи встигнуть повернутися?
А чи пустите віршувати?
Ідіть.
Христос народився, щоб мир звеселився.
Щастя! Де воно моє те щастя? Гірке, сплюндроване, нині, завтра і на майбутнє. Поламане і попсоване моє вовче життя. Не поламана лишилась тільки воля та жадоба щастя. Але гай-гай, втім сія колізія між жадобою та неможливістю. Мені відбивали печінки, розчавили мою молодість, і тільки за те, що я любив свою батьківщину, присудили до двадцяти п'яти років каторги. двадцять п'ять років. І все тільки за те, що я любив свій нещасний народ. Я втік з ешелону, вони мене везли з України на повільну смерть і берегли як пси, а я втік, вистрибнув на ходу зі скаженого поїзда, стрибнув у ніч, у смерть, на щастя. І я мав щастя, я потрапив до вас, я покохав дівчину, сміливу і горду. Я мушу йти, але ж ні, не сила йти мені так. Я мушу попрощатися, востаннє ж, побачити батька, побачити матір, це може єдині рідні, може на цілому світі, стати навколішки і хай благословлять у темне, страшне, невідоме. Я мушу. Не сподівалися?
Ох, Боже мій, о дитино бідная!
Мамо!
Ну-ну, стара, козакові козацьке діло, а я знав, що ти прийдеш.
Я прийшов попрощатися з вами, усіма. Простіть, коли чим завинив.
Бог простить, синку, прости й ти нас, коли що.
Бережи тебе, Боже, сину. Стара, збери на дорогу щось. Бери, синку, світає вже. Ну сядьмо, щоб зійти колись.
Куди це ти, дочко?
Як судилося мені мама щастя, то нехай я буду щаслива. Мамо, і ви, тату, благословіть. За свої вчинки відповідатиму перед людьми і перед Богом. Ні, перед Богом і перед вами, тату. Нехай я буду щаслива. Я не приступила вашої волі, в мене ваше серце. Ви його мені дали таке, то нехай же Бог буде суддею.
Ну що ж, таке життя.
Бог не без милості, козак не без щастя, та й часи такі. Нехай вам шляхи будуть рівні, люди привітні і щастя до віку. Щоб ні сили темні, ні око зле, ні куля ворожа. От і дід, не барися.
Мій любий, ми підемо тепер на твою Україну.
Ні, Наталочко, на нашу Україну.
Славутич дім наш і земля. Розкажу про Україну, де Дніпро хвиля синіх, гори куполи.